Сумчанин Олександр долучився до першого гуманітарного штабу в перші дні повномасштабного вторгнення.
Коли почалася війна, вдома все одно робити нічого було, а людям треба було допомагати. Тим більше, ну, я молодий, здоровий, багато хто потребував допомоги. Ну, а як можна сидіти, коли в країні таке твориться?
Не зміг сидіти без діла і Григорій. За освітою він кухар, тож взявся до справи, до якої має і хист, і бажання.
Был я, значит, в оккупации сначала и просидел я, значит, в оккупации около 2 недель в селе Ворожба. После того, как освободили село и открылся доступ к городу Сумы, то я решил не сидеть сложа руки, чтобы чем-то заниматься, и пошел по профессии, так как я повар, занимался поварством, решил по профессии, готовлю для добробатов теперь. Работа, как сказать, не то чтобы сложная, но просто очень много народу и как бы большие объемы. А так, в принципе, ну, я бы не сказал, что прям сложно. Все полностью готовим. И пирожки печем, и супы варим, и каши вкусные. В общем, все, что можем, котлетки там. Ну, хвалят, говорят, что еда действительно вкусная.
Пані Валентина допомагає українському війську дев'ятий рік. Вона є координатором волонтерської організації «Сумський бабський батальйон», чого тут тільки не роблять для наших воїнів.
Працюємо вже 8 років, ні на секунду не припиняли. 24 числа в 7:15 ми вже були в волонтерському центрі. Ту навалу людей, яка у нас була 24, 25, 26 і от ці от перші дні війни ми організовувались, людей стояло, я б сказала, що в три слоя, <laughs> тому що вони навіть друг другу заважали, але ніхто не уходив. Всім, знаєте, на той час всім потрібно було кудись діти свої руки і хоча б прийти до однодумців, поспілкуватись і вирішити, що далі з містом робити, <laughs> як його відстоювати. Сітки ми теж плетемо, у нас і кікімори, і ми шиємо багато. Ми взагалі на цей час ми виготовлюємо 44 наименовання продукції. Тобто це у нас і шкарпетки в'язані, і шкарпетки флісові, плюс добавок труселя ми шиємо вже зараз для госпіталя на той дуже багато. Ми шиємо розгрузки, сумочки для збросу магазинів, підсумки під аптечки, це те, що, ну, такі об'ємні, форми, термобелизму.
Вручили грамоти 50 містянам із 10 різних волонтерських організацій, які допомагають нашим захисникам виборювати перемогу.
Волонтерська справа, вона в нашому місті показала, що ми можемо зробити все. Ми можемо допомагати, ми можемо будувати, ми можемо відновлювати, ми можемо лікувати, ми можемо харчувати, ми можемо щось закуповувати і робити це за власні кошти. У нас багато достойних людей, які сьогодні потребують нашої уваги і нашої подяки. Тому ми сьогодні дякуємо всім волонтерам, тим, хто був сьогодні в залі, тим, хто ще в майбутньому будемо, кого ми будемо також Запрошувати на ці заходи, вітати і допомагати. Коли були пропозиції від військових, коли пропозиції були від тих людей, кому волонтери допомагали, то це найкращий наш критерій по відбору тих, хто сьогодні був в залі.
За словами очільника міста, крім грамот, волонтери отримають і грошову винагороду. Загалом для цього міська рада виділила 400 тисяч гривень. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.